Привіт, мої хороші! Сьогодні для вас ще одна моя авторська історія, яка називається «Білочка Антоніна і хом'як». Хом'як Віталій сидів весь смурний на галявині під листочком лопуха і гучно зітхав. Він зітхав з такою силою, що навіть листочок лопуха ворушився. Саме в такому стані його і знайшла його товаришка білочка Антоніна. Вона дуже зраділа і сказала: «О, а я тебе шукаю. Нумо до ставку, будемо дивитися, як качки пірнають». «Не можу», – сказав Віталій. «Чому?» «Я закохався». «О, хм», білочка Антоніна замислилася. «І давно?» «Давно», – підтвердив Віталій. «Ще зі сніданку». «Хм, а, а як це сталося?» – спитала Антоніна. «Ну», Віталій трошки почухав пузіко і почав. «Сидів я вранці, нікого не чіпав. Дивився на сусідську хом'ячиху Катрю, як вона насіннячко лущить. Звичайний такий собі ранок був. І раптом бабах! Все, закохався. Від його гучного бабах білочка Антоніна аж відскочила. Потім знову підійшла поближче і спитала: «Хм, слухай, може, то ти не закохався, а просто якесь дерево в лісі впало?» «Та не було насправді ніякого бабаху, – сказав Віталій. Це в мене всередині був бабах». «Ой, може, ти захворів?» «Та ні, – сказав Віталій, – точно тобі кажу, закохався». «Хм, а ти впевнений? Як це взагалі відбувається?» Білочці Антоніні було цікаво, бо вона ще до цього ніколи не закохувалася. «Ну, дуже впевнений, – сказав Віталій. По-перше, і він підняв лапу своїми пальчиками і почав їх загинати. По-перше, був бабах. По-друге, от постійно зараз, як заплющу очі, тільки й бачу оцю Катрю, як вона своїми жовтими зубками насіннячко лущить і їсть, лущить і їсть, як її е, хутрячко виблискує, оченятка миготять. Хм, добре, сказала Антоніна. А далі? Ну і по-третє, в мене в животі ніби як метелики пурхають. Хм, Антоніна замислилася. Може, це ти якусь несвіжу комаху з'їв, що в тебе там щось пурхає? Та ні, нічого я несвіжого не їв. Це точно, я тобі кажу, закохався. Добре, сказала Антоніна. І що тепер? Не знаю. От тепер мені сумно.
А я знаю, сказала Антоніна, тобі треба їй освідчитися. Це як? Просто сказати їй, що вона тобі подобається. Ох, от саме тому мені сумно, сказав Віталій. Нічого не вийде. Це чому? Ну, розумієш, я тут весь навіть за сніданку вже сиджу і уявляю собі, як я до неї підійду, і тільки я уявляю, як собі, як я їй щось скажу, замість слів в мене виходить щось незрозуміле. Ось таке. От не можу просто. Хм, то я тобі допоможу, сказала Антоніна. Тобі, мабуть, треба ем, потренуватися. От уяви собі, що той мухомор – це Катря. А може, краще не мухомор? Спитав Віталій. Он хай краще буде та сироїжка. Вона красивіша, більше на Катрю схожа. Ну, добре, сказала Антоніна, хай буде сироїжка. От уяви собі, що це сироїжка, це тобто Катря, і ти підходиш до неї і кажеш: Катря, ти мені подобаєшся. Хм. Хом'як Віталій зітхнув, підійшов до сироїжки, набрав повітря в груди і хотів щось сказати, але замість цього вийшло щось незрозуміле. Типу, ну, щось таке. Хм. А ну, відкрий рота, попросила Антоніна. Віталій слухняно відкрив свій ротик. Хм, ніби все в порядку. Тільки от зуби тобі перед Катрією все-таки варто почистити, сказала Антоніна. А тепер давай потренуємося. Зробимо зарядку для твого рота. А це як? Це дуже просто. Відкрий рот дуже широко, а потім закрий його. Віталій почав відкривати, закривати рот. А тепер е, почни своїм язиком водити туди-сюди, туди-сюди, вправо-вліво, вверх-вниз. І Віталій почав дуже слухняно водити своїм язиком. А тепер уяви собі, що дмухаєш на щось, ось так, сказала Антоніна. Віталій старанно почав дмухати. А тепер висунь язика якнайдовше і помотиляй ним. Віталій слухняно мотиляв язиком. Якраз в цей момент повз них проходила стара ховрашиха. Вона побачила, як Віталій мотиляє язиком, і сказала: от ніякої поваги до дорослих. От яка молодь нечемна, про що тільки ваші батьки думають? Антоніна хотіла сказати їй, що, вибачте, це він не дражниться, він просто ми тут тренуємося. Але ховрашиха вже її не слухала, прямувала своєю дорогою, щось бурмочучи собі під носа. Та ну її, сказала Антоніна, тренуйся далі. Нарешті, коли у Віталія вже втомився весь рот, Антоніна сказала: от тепер ти готовий. Дивися на сироїжку, тобто на Катрю, і кажи: ти мені подобаєшся. Ух, Віталій знову спробував щось сказати, але знову в нього нічого не вийшло, тільки щось Він засумував. О, в мене є ідея, сказала Антоніна. Є таке тренування для дикції, ну, щоб гарно говорити. Давай зараз наберемо маленьких камінців, ти їх запихаєш собі в рота і будеш тренуватися. Скоромовки там всякі вимовляти. Це навіщо? А це таке тренування. З камінцями в роті як натренуєшся, потім будь-що скажеш. Вони назбирали камінців, Віталій запхав їх до рота і одразу ж виплюнув. Ні, вони якісь гостренькі, вони мені щіки, щоки дряпають зсередини. Ну, давай щось гладеньке знайдемо, сказала Антоніна. Ось якісь зернятка розсипані. Вони позбирали зернятка, Віталій почав запихувати їх собі за щоки. Ну, тепер кажи, сказала Антоніна. Але замість слів е, до Антоніни донеслося тільки хрумкання і чавкання. Ти що, зернята тренувальні поїв? Запитала Антоніна. Замість цього Віталій продовжував винувато хрумкати і чавкати. Деякий час на галявині було тихо, тільки хрумкав і чавкав Віталій. Нарешті він проковтнув останнє зернятко і винувато сказав: «Вибач, воно було таке смачне. Давай знову зернятка будемо шукати». Навіщо? Здивувався Віталій. Ну, тренуватися, щоб тобі е, Катрі про свої почуття сказати. А, сказав Віталій. Та ні, виявляється, що я вовсі, зовсім не був закоханий. Як це? Здивувалася Антоніна. То я просто голодний був. І оце через це в мене і в животі крутило. Це було зовсім не метелики. Хм. А знаєш що? Сказав Віталій. А давай тепер підемо до ставку і будемо на качок дивитися. Ха! Антоніна захихотіла. Слідом за нею захихотів і Віталій. Вони відсміялися, відреготалися, а потім удвох пішли до ставку дивитися, як качки пірнають. Ось така історія, мої хороші. Нагадую вам, що я вас дуже сильно люблю. Все буде Україна і до зустрічі. Па-па!